Доброго дня, Миколаїв, двадцять третє травня, двадцять п'ятий рік. Що я хочу показати? Хочу показати, як тримати садок ось так, в такій чистоті, але щоб не обробляти мотоблоком. Ну, багато хто скаже, треба взяти сапу. Ні, потрібно взяти гербіцид суцільної дії. Я беру гліфосат калійної солі, це саме такий крепкий. І ви бачите, ось у нас такі є очаги були з осотом, і як воно діє, і як вичистило садок. А ось вам приклад я покажу, де я не обробив, тому що пішов дощ. От бачите результат. І зараз ми будемо, я вам не покажу, тому що вже на плечах в мене вдітий одягнений оприскувач. Ось такі бачимо результати. Ось де ми обробили, де ми не обробили. Де ми обробили до дощу, ми маємо ось таке міжряддя. І не потрібно його обробляти нічим. Воно чисте, чорне і тут чисто. Де не обробили, вже бур'яни ось так виросли. Беремо гліфосат, в мене калійної солі. Я даю на десять-дванадцять літрів двісті грам. А амонійної солі потрібно трошки більше, ну воно, воно подіє одинаково. Ще головна умова в садку — мати ось такий захист дерев. Картон або, я вам показав би, десь утеплювач труб. Десь в мене є. Тому що якраз ось той, що мені подобається, ось такий захист, він мало підходить. Тому що коли ми будемо обробляти ось ці бур'яни, можливо, попаде на оце листя. Якщо попаде на стовбур, не так страшно. А якщо попаде на ось ці листочки, воно гліфосат втягує всередину рослини і рослина пропадає. Тож потрібно бути дуже обережним з гліфосатами. Але коли в тебе немає часу працювати з мотоблоком, і щоб не було такого страхіття, зараз всі там нападуть, розкажуть, що засрався, да, засрався, засрався, тому що хто за мною спостерігає, знає, скільки і як я працюю. Ще один лайфхак вам покажу. Як моя онука казала, лайфхак. Є в нас отакі саджанці від продавців, які пустили знизу ось такі пагони. Були великі саджанці висотою по півтора метра, і вони не прижилися, і знизу пустили паростки. І для того, щоб ми його не обробили, щоб ми, щоб у нас не пропали хоча б ось ці прирости, є в нас такі, ось така фігня. Я зробив, це з бігбега. Тут у нас дві планочки таких є.
І що ми робимо? Я не знаю. Одно, однією рукою ми просто вставляємо. О, бачите, ця зломана. Ладно, візьмемо іншу. Ось таку, бачите, я вам показую. Ну, це задовго. Це для кущів у мене, для захисту. Ми вставляємо в землю і обмотуємо навколо саджанця. Я показувати не буду, тому що я вимкнусь, в мене телефон заглючить. Обмотуємо навколо саджанця оцією плівкою і спокійно собі працюємо, оприскуємо, щоб не попало на саджанець. А всі бур'яни, гліфосат калійної солі, будь-які бур'яни, хоч такі високі, хоч маленькі, все він знищить під корінь і буде у вас чисте міжряддя. Все, так що якщо ви засралися так, як я, вибачайте за такі слова, то потрібно якось ось так вирішувати. Все, тримаємось, працюємо. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Огляд по садку ще якось зробимо. Все, працюємо.